На жаль, пожежна ситуація в області продовжує бути складною. З початку року на території Житомирщини сталося вже понад 2000 пожеж в екосистемах, внаслідок яких 4 людини загинули та 6 травмовані. У порівнянні з минулим роком маємо збільшення кількості таких пожеж у 7 разів. Був маленький період похолодання на один тиждень, але потім знову стало тепло і такі пожежі знову набрали обертів. Основна їх причина виникнення – це людський фактор. Найбільше таких пожеж виникає на територіях поза межами населених пунктів, біля доріг, де більше проїжджають або проходять люди. Найлюбіміша справа наших громадян – це випалювання сухої трави, а в таку погоду розповсюдження вогню миттєве і як наслідок горять великі території, а люди втрачають майно. Ще раз закликаємо населення свідомо відноситись до проблеми, і кожен має пам'ятати, що випалювання сухої трави – це злочин, і з нього буде відповідальність.